9 травня без червоних прапорів та георгіївських стрічок. Житомирська обласна рада та ветеранські організації задля унеможливлення провокацій домовилися відзначати 9 травня без радянської символіки. Про це на брифінгу повідомив голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін.
Ми спільної згоди дійшли з усіма політичними партіями і громадськими організаціями щодо того, щоб у ці дні не використовувати якусь символіку іншу, ніж державна символіка України, тобто державний прапор України. Тому прохання в ці дні також до політичних сил, громадських організацій утриматися від використання партійної символіки та іншої символіки, яка може дратувати громадян чи бути сприйнята як провокаційна.
Також Сидір Кізін повідомив, що є інформація про групи провокаторів, які хочуть дестабілізувати ситуацію у Житомирі. І незважаючи на те, що дана інформація не підтверджена, можливість провокативних дій не варто ігнорувати.
Є певна інформація, поки її, на щастя, поки її не підтверджують керівники наших правоохоронних органів, Служби безпеки і міліції, про те, що в Житомир і на Житомирщину теж закидаються такі групи, але ніхто не може виключати того, що будуть закинуті спеціальні провокатори з метою влаштувати на 9 травня якусь дестабілізацію обстановки, захоплення будинків і так далі.
Згідно домовленостей ветеранських організацій з обласною владою, традиційної ходи до монументу слави не буде. Вшанування ветеранів відбудеться безпосередньо на монументі слави. Громадський транспорт при цьому зупиняти не будуть. Ігор Ковальчук, Сергій Мальчук, телеканал СК.